Обласний фольклорний фестиваль «За сонячним колесом» збирає талановиту учнівську молодь майже два десятка років. Відтворюючи на сцені обрядові дійства, підростаюче покоління тим самим зберігає їх для себе.
Дуже гарно діти підготувалися. Взагалі цей фестиваль має на меті поширення традицій народознавчих і популяризацію серед учнівської молоді саме таких глибинних традицій нашого народу, збереження цих традицій і щоб передавалося з покоління в покоління ці традиції.
Головний критерій в оцінюванні номерів – автентичність фольклору. Журі кажуть, на сцені має відтворюватися той етнографічний пісенний матеріал, котрий ще присутній у багатьох селах з давніх часів.
Окрім усього іншого, ми звертаємо увагу на сценічність виконання, на народний одяг, на загальну картину, яка відтворює тодішній культурний пласт до цього народного джерела, який зберігається до цього часу.
У цьогорічному фестивалі взяли участь двадцять три фольклорні колективи зі всієї області. Це учні загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів.
Ми тут прославляємо наше рідне місто Нетішин. Нам тут дуже подобається. Приїхали для того, щоб подивитися на інших колективів, показати себе, довести, що ми не гірші за всіх.
Ми представляємо Ізяславський район і приїхали до Хмельницького, щоб показати свою творчість і наш колектив. Нам дуже цікаво взяти участь у цьому фестивалі, адже ми бачимо, що в нашому, в нашому колективі є таланти, які потрібно показати.
Наш колектив приїхав з села В'язовець Білогірського району Хмельницької області. Ми приїхали сюди, тому що нам дуже цікаво, і ми займаємося народними піснями.
Колективи-учасники намагалися відтворити найрізноманітніші обрядові дійства циклів усіх пір року. Тут і різдвяні колядки, і весняні гаївки, великодні та жниварські обряди. Звідси й назва фестивалю «За сонячним колесом».